Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні завітав наш знайомий зайчик Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику.
Малята, я вітаю вас. Подивіться, що у мене є.
Вухастику, та це ж кошик. Навіщо тобі кошик?
А я хочу запросити малят на прогулянку в ліс, а потім і грибочки позбирати. Ось для цього мені і потрібен кошик.
Ну що ж, малята, підемо в ліс збирати грибочки. Вухастику, показуй дорогу.
Залюбки, я покажу вам дуже-дуже гарну галявину. Там очікують нас мої друзі.
Ой, яка ж гарна галявина. Подивіться, малята, хто нас зустрічає. Ви впізнали? Ось лисичка, зайчик, їжачок. А подивіться, хто це на дереві сидить? Білочка, це білочка. А хто це такий малесенький сховався в травичці? Це мишка. Молодці, малята. Діти, а скажіть, будь ласка, а скільки у нас звірів на галявині? Так, молодці, багато, звірів багато.
Малята, а це мої друзі. Вітаю вас, друзі. Ви допоможете нам з дітками збирати грибочки ось у цей кошик.
Так, відповіли звірі, допоможемо. Ой, малята, а ось і грибний дощик почався. Мабуть, грибочків буде багато. Звірі зачекали, коли скінчиться дощик, і пішли шукати гриби. Нарешті ми знайшли. Дітки, подивіться, а що росте на цій полянці?
Так, молодці, це грибочки. Подивіться, а скільки грибочків? Багато чи мало? Багато, багато грибочків. Нумо збирати грибочки. Всі звірі допомагали збирати гриби і складали кошик. Повен кошик назбирали. А за те, що допомагали збирати грибочки, ми вирішили віддячити звірям. І кожному дали грибочок. Малята, подивіться уважно, скільки грибочків у кожного. Один чи багато? Один грибочок, один. А скільки грибочків росло на галявині, пам'ятаєте? Один чи багато? Багато. Молодці, малята. Ну що ж, повертаємось додому.
Погляньте, а тут ще один грибочок виріс. Такий гарненький і смачненький, мабуть.
Подивіться, малята, скільки тут грибочків? Багато чи один? Так, один. Молодці. Ви дуже старанні, дітки, дуже гарно допомагали нам з Вухастиком. Дякую вам за увагу. А тобі, Вухастику, дякуємо за прогулянку.
І вам дякую, малята. Я разом з вами прогулявся і друзів побачив. Я за ними сумував.
До побачення, малята, до нової зустрічі!
До побачення, малята, до зустрічі!